Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох захисників. У лісі на Прикарпатті знайшли тіло грибника із Львівщини. На Одещині викрили групу лікарів, які допомагали ухилянтам отримати інвалідність. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 29 жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Курській області РФ героїчно загинув військовий з Любомля Сергій Згоранець. Про це повідомили у Любомльській громаді. Воїн загинув біля населеного пункту Ніколаєва-Дар'їно Курської області 20 жовтня 2024 року внаслідок штурмових дій противника, мужньо виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну та її незалежність та залишившись відданим присязі. Також знову у жалобі Люблинецька громада. Ряди небесного війська поповнились полеглим на війні героєм, жителем селища Люблинець 1970 року народження, сержантом Одаракою Сергієм, який майже рік вважався зниклим безвісти. Довгих 11 місяців у серцях близьких жила надія на зустріч, але, на жаль, захисник повертається на щиті. Сергій загинув 29 листопада 2023 року в районі населеного пункту Діброва Луганської області при виконанні бойового завдання із захисту України. І лише тепер його тіло ідентифікували за результатами ДНК-експертизи. Про дату та час зустрічі захисника повідомлять додатково. Йдеться у повідомленні громади. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку 29 жовтня попрощалися з героєм Геннадієм Шепетюком, який віддав своє життя у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини. Далі сюжет мого колеги Владислава Корнелюка.
Луцька громада знову у скорботі. 29 жовтня у кафедральному соборі Святої Трійці відправляли панахиду за загиблим на війні захисником лучанином Геннадієм Шепетюком. Як розповідають друзі та колеги лучанина, чоловік був дуже товариським, мав сім'ю, хотів прожити довге життя.
Він дуже хотів жити. В першу чергу він хотів дуже сильно жити. І ну, дуже, дуже відкрита людина, і він, не знаю, Дуже швидко пішов з цього життя.
Працював герой у сфері будівництва. Воїн 1977 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду кулеметника.
Це нашої знайомої зять, хороша дуже людина. Дуже рано пішов з життя, звісно, бо тільки побув 2 місяці там, чи 3 на цьому, на передовій. І так сталося. Була родина, була жінка, є дочка, є внучка. Хороший, добрий, спокійний хлопець такий.
Я його не знала, це моя подруга шкільних років. Ми разом колись проживали, це її чоловік. Так, я знаю, що він загинув. Слава йому, їм велике співчуття.
Матрос Геннадій Шепотюк загинув 6 жовтня цього року в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області під час виконання бойового завдання. Після завершення чину похорону труну з тілом загиблого пронесли театральним майданом. Поховали Геннадія Шепетюка на кладовищі у селі Кульчин. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На Волині поблизу села Лютогоща у Луцькому районі сталося ДТП. 35-річний житель Рожищенської громади, керуючи автомобілем «Міцубісі», у стані сп'яніння з'їхав у кювет та врізався в дерево. Як повідомили у поліції, це сталося 28 жовтня. Внаслідок автопригоди водій та 44-річний пасажир транспортного засобу отримали тілесні ушкодження. Водія госпіталізували. Досудове розслідування триває. На Волині суд відправив за ґрати 51-річного жителя Луцького району. Про це 29 жовтня повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. За даними слідства, 5 разів судимий до цього чоловік упродовж червня-серпня 2023 року збував у Луцьку і Ківерцях таблетки з вмістом метадону. Під час санкціонованого обшуку в його оселі у серпні 2023 року правоохоронці вилучили макову солому у великих розмірах та опій, який він зберігав для власного вжитку, а також канабіс з метою його збуту. Уже перебуваючи під вартою, волинянин намагався організувати передачу собі таблеток з вмістом метадону. Проте їх у посилці виявили працівники Луцького СІЗО. Згідно з вироком суду, за вчинення цих злочинів чоловік 8 років відбуватиме покарання за ґратами. Окрім того, у нього буде конфісковане все належне на праві приватної власності майно. У лісах Маневиччини зловили браконьєра зі зброєю. Про це інформує Поліський лісовий офіс. Відомо, що спочатку порушник намагався втекти від лісової охорони, але згодом повернувся, зізнався у вчиненому, цілком визнавши свою вину. Повідомляється, що на нього склали протокол за порушення правил полювання. Винесено постанову, адмінштраф уже сплачено. Про факт поінформували поліцію. У результаті перевірки також виявилося, що зброя не належить учаснику справи. Він позичив її у товариша. Тож правоохоронці додатково на обох склали протоколи про адмінпорушення.
Міру відповідальності встановить суд. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Війська Росії пізно ввечері 28 жовтня завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Про це повідомляють голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул та начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. До лікарні у важкому стані доставили двох чоловіків віком 39 та 60 років. Ще п'ятьох постраждалих ушпиталили у стані середньої тяжкості. Згодом повідомили, що 39-річний чоловік помер у лікарні. Надважка відкрита черепно-мозкова травма. Лікарі зробили все, що змогли, розповів посадовець. Внаслідок удару пошкоджено триповерховий житловий будинок. У домі та господарських спорудах виникла пожежа. Понівечені також медзаклад, авто, газопровід. А у Харкові внаслідок російського авіаудару пошкоджено будівлю Держпрому. Це перший радянський хмарочос та пам'ятка архітектури національного значення, що внесена до попереднього списку світової спадщини ЮНЕСКО. Внаслідок ворожої атаки по будівлі Держпрома постраждали семеро людей. А у ніч на 29 жовтня Харків зазнав авіаційного обстрілу. Влучання було зафіксовано в Основ'янському районі. Удар припав на приватний сектор. Два будинки зруйновані, а близько 20 зазнали різних ступенів пошкоджень. Відомо, що ворог бив ракетою гібридом «Грім Е1». Результат – 4 будинки зруйновані повністю, ще 19 пошкоджені. Четверо загиблих, їх кілька годин під завалами шукали рятівники. У ніч проти 29 жовтня російські війська атакували Київ за допомогою безпілотників. Їхні уламки спричинили пожежі в житловому будинку. Наразі відомо про 5 постраждалих. Окупаційні війська РФ вранці 29 жовтня відкрили вогонь по Дніпровському району Херсона. Внаслідок обстрілу загинули 62-річний чоловік, який потрапив під обстріл на подвір'ї, та пенсіонерка. За попередніми даними, ще 8 цивільних херсонців зазнали поранень. Дані уточнюються. А внаслідок російської ракетної атаки на Одещину загинув 71-річний чоловік. На Одещині працівники ДБР викрили групу лікарів, які допомагали здоровим призовникам отримувати довідки, аби МСЕК визнавало їх непридатними до служби. За інформацією бюро, навесні 2024 року лікар Одеської обласної лікарні почав надавати платні послуги чоловікам, які уникали мобілізації. Він залучив 12 лікарів із різних закладів міста, посадових осіб Одеського обласного центру медико-соціальної експертизи та їхніх родичів, які виконували функції посередників. Співробітники ДБР провели 28 обшуків. Під час них вилучено медичну документацію, понад 80 тисяч доларів готівкою та 3 автомобілі преміум-класу.
До того ж, під час обшуку у центрі медико-соціальної експертизи було виявлено та затримано двох військовослужбовців, які перебували у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини, та п'ятьох клієнтів призовного віку, які перебували у розшуку за фактом ухилення від військової служби та намагалися оформити фіктивну інвалідність. Лікаря-організатора схеми затримано та повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо повідомлення про підозри іншим учасникам схеми. Їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі. Гриби ціною життя. В Івано-Франківській області рятувальники знайшли заблукалу жінку та транспортували тіло чоловіка, який помер у лісі. Як повідомили у ДСНС, це сталося 28 жовтня. Відомо, що двоє людей з Львівщини втратили орієнтування у лісовому масиві поблизу села Мислівка Калуського району. По допомогу звернувся друг заблукалих, який не міг до них додзвонитися. На допомогу одразу вирушили рятувальники, знайшли жінку і супроводили до автомобіля. Наступного ранку рятувальники знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Після проведення слідчих дій рятувальники транспортували тіло чоловіка до дороги, де передали працівникам поліції. Верховна Рада 29 жовтня погодила звільнення Андрія Костіна з посади генерального прокурора. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За були 255 депутатів. Нагадаємо, Костін подав у відставку 22 жовтня на тлі інцидентів, коли прокурори отримували інвалідність. Окрім того, Верховна Рада проголосувала за законопроєкти про продовження воєнного стану і загальну мобілізацію в Україні ще на 90 днів. Воєнний стан в Україні та загальна мобілізація чоловіків добігають кінця 10 листопада 2024 року. Їх продовжать до 7 лютого 2025 року. Це буде вже 13-те аналогічне рішення упродовж повномасштабної війни. Помер народний депутат поточного скликання Олег Макаров. Він був секретарем комітету з питань правової політики, правником, громадським діячем, членом етичної комісії Всеукраїнської громадської організації «Асоціація правників України». Про смерть повідомили в Верховній Раді, причину не уточнили. Олег Макаров у 2019 році став народним депутатом за списком «Голосу». Був членом одноіменної фракції, але до партії не входив. Тепер до новин світу. Глава Чечні Рамзан Кадиров повідомив, що дрони вранці 29 жовтня атакували університет спецназу у Гудермесі. Там сталася пожежа. Про це він написав у Telegram. В Гудермесі внаслідок безпілотної атаки з повітря спалахнув дах порожньої будівлі на території Російського університету спецназу. Жертв та постраждалих немає, пожежа погашена, заявив Кадиров. Однак, як пишуть російські ЗМІ, університет було відкрито всього лише у 2013 році. У квітні 2022 року на його базі відкрили центр підготовки окупантів для відправки на війну проти України.
Норвегія виділяє 1,4 мільярда норвезьких крон, а це приблизно 118 мільйонів євро, щоб разом із союзними країнами профінансувати купівлю в Румунії системи протиповітряної оборони «Петріот» для України. Разом з іншими країнами Норвегія надає фінансування, завдяки якому Румунія відправить в Україну систему протиповітряної оборони «Петріот». Атаки Росії не припиняються, і Україна потребує посилення протиповітряної оборони для захисту цивільного населення, заявив прем'єр-міністр Норвегії. В уряді нагадали, що Норвегія вже передала Україні систему протиповітряної оборони «НАСАМС», а персонал навчив українських військових користуватися західними ППО. В Ірані стратили 69-річного німецько-іранського громадянина Джамшида Шармахда, який перебував ув'язненні за звинуваченнями у тероризмі. ФРН та міжнародна спільнота засудили страту. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на The Guardian. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що це вбивство, цитуємо, знову показує, який нелюдський режим править у Тегерані. Режим, що застосовує смерть проти своєї молоді, населення та іноземців. Вона також наголосила, що Берлін неодноразово попереджав, що страта німецького громадянина матиме серйозні наслідки. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.